Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Суд виніс рішення всупереч думки народу. У Львові розглядають справу проти патріотів. Чи буде Феміда справедливою, прослідкує «Народний контроль». Рік тому ці хлопці повернулися до Львова на ротацію. Тут випадково потрапили у побутову бійку з працівником СБУ, розповідають родичі затриманих. Відтоді чоловіки сидять у СІЗО.
Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Не раз лунали прохання відпустити бійців під домашній арешт. Поки справу розглядають, та все марно. Для Володимира це справжня біда. У чоловіка проблеми зі здоров'ям.
Нема можливості. Я глухну, ну, глохну в прямому сенсі, погано чую. Ну і ліки, які треба, ну, мені не дають, тобто і лікуватися не можу.
Познайомились ми в добровольчому батальйоні, який вже відправився потім в зону АТО.
Підтримати хлопців у залу суду прийшли їх бойові побратими та громадські активісти. В останніх чимало питань виникло до судді, яка займається справою.
Це є активні учасники Революції Гідності. Вони брали участь практично всіх найекстремальніших подіях на Майдані. Почалася війна, вони прийняли рішення йти добровольцями. Вони під обстрілом виносили поранених.
Хлопці вже майже рік часу сидять, ніякого забезпечення, ні медичного, взагалі не допускають до них нікого з рідних. Ви бачили, як суддя відноситься взагалі до людей. Лунав гімн державний, вона не встала.
Слуга Феміди такому інтересу до справи, схоже, не рада.
Ви передасте мікрофон, аби суддя могла висловити свою думку щодо цієї справи?
Ні. Звертайтесь
Пропустіть тоді журналістку, це не є порушення закону абсолютно.
з трибуни.
Те, що ви зараз бачите, що тут відбувається, це перешкоджання здійсненню правосуддя. І це карається відповідно до Кримінального кодексу України. Але
Сьогодні шити справи атошникам та судити їх якомога строгіше стало звичним явищем, каже учасник АТО, а нині депутат Віталій Свінціцький.
Дійсно, я бачу, що це наших хлопців. Ми повинні проконтролювати, щоб Феміда в цьому випадку дійсно була справедлива.
Врешті на останньому позачерговому засіданні суддя таки почула громаду і відпустила бійців під домашній арешт. Наступний розгляд справи відбудеться 3 березня. Ми будемо стежити. Сабіна Обухова, Любомир Дяк, Народний контроль.
громадськості, на те, що мене.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.